Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Геннадія Частякова вбили. Він був справжнім помічником головнокомандувача, не денщиком, не ад'ютантом, пише Роман Донік. Помічником, людиною, якій не потрібні були гроші, кар'єра, чини, самодостатнім, результативним, різким, з метою, справжнім. Жив як воїн і загинув як воїн. Я не знаю, як зробити хоча б частину того, що він задумував, але це треба зробити, він того заслуговує. Я не вірю в необережне поводження з боєприпасами. Він був надто фаховим і надто сильно любив свою родину і своїх дітей для того, щоб так тягти у дім небезпечні речі, наражаючи їх на небезпеку. І не треба мене переконувати версію типа журналістів, яким якимось дивом злили фотографію з міста огляду. Комусь дуже хочеться, щоб сформувалася певна думка у суспільства, пише волонтер Роман Донік. Ще один експерт Михайло Пасічний зазначає, пішли троє з посад оточення Залужного: Гордійчук, Хоренко, Чистякова. Стрімко після статті в американському Таймс. Я не вірю у співпадіння. Нагадаємо, шостого листопада о сімнадцятій п'ятнадцять в одному з населених пунктів Київської області від вибуху гранати загинув тридцятидев'ятирічний чоловік. Він працював помічником генерала Валерія Залужного, головнокомандувача Зе Ес У. Про це Еспресо повідомило поінформоване джерело. Подібну інформацію наводила Національна поліція. За інформацією поліції, вибух стався в селі Чайки внаслідок необережного поводження з боєприпасами. Загинув тридцятидев'ятирічний військовослужбовець, його тринадцятирічний син тяжко поранений, його шпиталізували. Водночас наші джерела повідомляють із посиланням на дружину, що чоловік прийшов із подарунками на день народження. При відкритті одного з них стався вибух. Ймовірно, це була коробка з пляшкою та чарками. Головнокомандувач Зе Ес У генерал Валерій Залужний вже висловився з приводу трагедії. Невимовний біль і важка втрата для Збройних сил України і для мене особисто. Сьогодні за трагічних обставин у свій день народження у родинному колі загинув мій помічник і близький друг майор Геннадій Частяков. В одному з подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. У Геннадія залишилися дружина та четверо дітей. Мої глибокі співчуття родині, написав пан Залужний у своєму телеграм-каналі. Згодом цю інформацію прокоментували в Ем Ве Ес. За тією інформацією, яка надійшла від поліції та слідчо-оперативної групи, що прибула на місце виклику, це був підрив внаслідок необережного поводження з боєприпасом, повідомила речниця Міністерства внутрішніх справ Мар'яна Рева в етері телеканалу «Еспресо». За її словами, розпочато досудове розслідування за фактом загибелі людини, а також за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України «Незаконне поводження з боєприпасами». Всі обставини будуть вивчені ретельно та об'єктивно. Зараз інформація надходить в режимі реального часу, тому потрібно дати можливість слідчим попрацювати, зібрати доказову базу, провести всі експертизи, опитування в рамках досудового розслідування. Тоді ми будемо мати об'єктивну картину. тринадцятирічний син, за нашими даними, зазнав тяжких уражень та перебуває під наглядом лікарів, додала речниця Ем Ве Ес. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.